Він потрапив у військо як солдат строкової служби, а після початку повномасштабного вторгнення підписав контракт. Боєць 23-ї бригади «Хортиця» Нацгвардії за позивним «Череп» боронить Україну на Донецькому та Запорізькому напрямках, прикриває піхотинців. За роки служби нацгвардієць не раз опинявся на межі життя та смерті. Нині відновлюється після отруєння хімічною речовиною, яку ворог скинув з дрона. Історія воїна далі.
За 2,5 роки Великої війни 24-річний нацгвардієць Андрій пережив чимало. Його військовий шлях почався зі строкової служби.
Ну, мене забрали на срочку. Я срочку служив 2 роки і зрозумів, що, ну, це буде дуже-дуже довго, і підписав контракт.
Так, звичайний хлопець з Рівненської області став воїном з позивним «Череп». Спочатку охороняв стратегічні об'єкти та чергував на блокпостах, а далі були гарячі Донецький та Запорізький напрямки. Разом з побратимами-кулеметниками Андрій тримав оборону позицій і прикривав вогнем піхотинців.
Ну, кулемета всі бояться, тому що це не автомат. Це коли хлопці йдуть, прикривати їх. Коли ти прикриваєш бій спереду, бій, ну, стрілкотні нема, тому що вони бояться. Бояться стріляти і ну, вилазити з окопів.
На передовій Андрій зустрічав і 2024 рік. Пригадує, як опівночі окупанти відкрили вогонь по наших позиціях.
12 ночі, от тільки у нас Новий рік починається, і вони починали все запускати по нам. Потім, ну, там це було десь приблизно півгодинки це все йшло, потім все, тишина.
По позиціях, які тримають нацгвардійці 23-ї бригади «Хортиця», загарбники найчастіше гатять артилерією, гранатометами та дронами, каже Андрій. Та й самі рашисти українських коптерів бояться, тож дрони захисникам потрібні завжди.
Зараз більшинство напередку війна йде дронами. Не піхотою, а дронами. Зараз перші заходять дрони і зачищають. Ти сховатись ніде не можеш від нього.
Від початку повномасштабної війни у Андрія було вже 3 контузії. Зараз нацгвардієць знову на лікуванні. Тут, на Запорізькому напрямку, поруч з воїном ворожий дрон скинув боєприпас з токсичними речовинами.
Я йшов по окопу, не почув навіть, як вони кинули. Мене зразу почало різати в глаза, в ніс і задишка, задихатися я почав. У мене обгоріли легкі. Легкі і така контузія. Прилетів 120-ка міномет і мене вирубило.
Дуже близько було. Вони нас закидали і газами, і гранатами, і зажигалками. Викурити просто нас хотіли з окопа. Але їх не вийшло. Ну, ми ж, ну, противогази у нас це все було, оружие, все хватало. І ми держалися.
Андрій потроху одужує, сил додає підтримка близьких.
Я йду на передову, я обіцяю, що я вернусь назад. Девушке своїй, бабушке, тату, тітки обіцяю, що вони будуть переживати. Так що мотивація є вернутися додому.
Після перемоги Андрій мріє поїхати в Карпати, а ще побачити друзів, які теж боронять Україну. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».